Зґвалтували в офісі прибиральницю. Ну, іде суд, іде слухання справи. Кажуть, розкажіть нам, будь ласка, як це відбувалося, хочемо все з'ясувати. Ну як? Був вечір. Всі вже в о- з офісу поуходили. Я почала мити підлогу на третьому поверсі. А там такий срач, ви собі не уявляєте. Отакого воно куди йшло, там і бумажку кинуло, крісла не на місцях. Ну, коротше, срач страшний. Я поки там прибирала, в мене вже не було сил, чесно я вам скажу. Та розкажіть, як було. Та я зараз розкажу, чекайте. Потім я спустилася на другий поверх. На другому поверсі ці офісники ще гірше понасирали. Розумієте? Понасцикали мимо унітазів, бумажки покидали. Де каву пило, там стаканчики кинули. Ну просто я там поки прибирала, я була така зла, що я вам не можу передати. Та розкажіть вже ж як. Та й зараз розкажу, чекайте. Дійшла я, значить, до першого поверху, а там ще більший срач. Там підлога не мита, все грязне, бо там же ж люди зразу з вулиці заходять на першому поверсі, розумієте? Вазони мені ще треба було там полити, ну і що? І домиваю я, значить, там підлогу на першому поверсі. Тако заткую, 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 вже доходжу до порогу, чую раз, і є контакт. Є. А що ж ви, не могли втікти? Куди? По помитому чи що?